Після публікації в Детектор Медіа про цей мультфільм взялись народні депутати за цю справу, і я маю надію, що ми цього разу таки доведемо справу до кінця, і канал на території України буде заблокований, тому що це насправді найкраще рішення станом на сьогодні. На жаль, про цей мультфільм говориться вже останні 3 роки. Українці як дивились, так і продовжують дивитись. І я не сподіваюся вже на колективну свідомість українців. Тут треба вже більш радикальні дії застосовувати, і блокування якраз допоможе, тому що я впевнена, що 80% переглядів ми маємо саме з території України. І це вже буде обмеження. А ви повинні розуміти, що чим більший канал, чим довше його дивляться, чим більше переглядів, тим більше він буде пропонуватись. І таким чином батьки часто пишуть, що я не бачу українського контенту. Ну, яка альтернатива? А її і неможливо побачити, тому що українські продукти почали створюватись в 22-23 роках, і це маленькі ще канали, там на 100, на 200, на 300 тисяч підписників, тоді як у Маші Ведмедя 18 мільйонів. І це набагато вже ширша аудиторія, більша довіра в алгоритмах самого YouTube. Тому цей мультфільм так активно рекомендується.